В наявності є свіжий евакуатор, готовий до будь-яких поїздок на будь-яку відстань. На базі Спринтера 315, автомобіль 2009 року, 2,2 дизель. Машина повністю перебрана, освіжена, з новенькою платформою. Автомобіль заслуговує вашої уваги, якщо ви шукаєте живе авто, тому додивіться це відео до кінця. Зараз детально його оглянемо, все по автомобілю розповімо. Почнемо з візуального огляду. Оптика автомобіля рідна, противотуманні фари. Вкруг замінені всі покришки на нові. Ось я демонструю. 46-й тиждень 2021 року. Також оглянемо з вами платформу. Вона також абсолютно нова, оцинкована. Вся перфорація також нова, ще блистить, навіть царапинок немає. Нові алюмінієві трапи. По боках встановлені нові якісні ящики, всі на замочках, нові підкрилки. Покришки ззаду також нові, краска навіть ще, бачимо, не стерлась. Встановлена пневмопідвіска, нові подушки, нові шланги, міст в ідеалі, масло в мосту замінене. Ззаду встановлені оригінальні стоп-сигнали, не китайські, будуть працювати набагато краще. Також нові підкрилки, ще трошки раму заглянемо. Рама в автомобіля не фарбована. Автомобіль важких грузів не возив, рама в прекрасному стані. Встановлений також рукомийничок, лебідка майже 6-тонник. Показую вам фірму, можете собі загуглити, перевірити. Також в автомобілі встановлений Вебасто, це бачок для нього. Ну і кабіна, вона якісно перефарбована, дуже гарний яскравий колір. Всередині автомобіль також гарний, охайний, сидіння водія оригінальне, не підшивалось, є підлокотник, гарний чистий потолок, вже шкіряне кермо, виглядає дуже гарно, приборна панель вся ціла, карти також гарні цілі. Задній ряд сидінь дообладнаний так, щоб можна було зручно спати. Ось так це видвигається, підставляються підножки, і в нас виходить майже односпальна кроватка. Також встановлений сейф, який прикручений до сидіння, щоб гроші ваші були в безпеці. Ну і також бачимо пульт до Вебасто. Ще автомобіль має шторки, закривають повністю по кругу абсолютно всі вікна, щоб було комфортно себе почувати в машині. Під капотом 2,2 дизель, але вже 646, встановлений з пробігом 270 тисяч. Працює чудово, абсолютно ніяких претензій, турбінки дують, евакуатор на ньому просто летить. Також було дещо дороблено, обслужено. Підкапотний простір в гарному стані. Все тут чудово. Зараз покажу вам детальний список, що було зроблено по даному автомобілю.
Нагадаю, що вже стоїть 646 двигун з пробігом 270 тисяч. Перед встановленням форсунки були перевірені на стенді. В моторі було замінене масло, фільтра, ремні, також встановлений новий масляний насос. Знімали коробку, дивились щеплення, воно фактично нове, і також залили новий антифриз. В принципі, у відео ви все побачили. Автомобіль робився як для себе, готовий в далеку дорогу. Впевнені, що коли ви приїдете, автомобіль вам сподобається, тому запрошуємо вас на тест-драйв. Зараз залишаємо наші контакти, ми знаходимося біля міста Рівного, а вам всім хочемо побажати вдалих покупок.